Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язування задач з відношенням у декілька разів менше, а також робота з геометричними фігурами, відрізок, кут, прямокутник. Щоб усе прекрасно знати, будемо добре міркувати, додавати, віднімати і усім допомагати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках 16 до 18. Усний рахунок від мишки. Обчисліть ланцюжок із бубликів. 2 помножте на 1. Тепер помножте на 3. Тисніть відео на паузу, щоб обчислити. Тепер помножте на 10 результат. Від отриманого результату відніміть 40. Тепер поділіть на 5. Що отримали від частки, відніміть 1. І мишці дістанеться бублик, відповідь буде 3. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Тепер давайте ми з вами повторимо, що означає зменшити утричі кожне із чисел. Так, це означає, що число потрібно поділити на 3. Отож, зменш утричі кожне число. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. Працюємо за підручником і розв'яжемо вирази 93. При цьому пригадаємо порядок дій у виразах. Якщо є дужки, спочатку виконуємо у дужках, потім ділення та множення, віднімання і віднімання. Якщо немає дужок, спочатку множення, ділення, а потім віднімання або віднімання. Натисни відео на паузу і обчисли результат. Тепер перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Розв'яжемо усно задачу 94. Купили 4 кілограми помідорів, а огірків удвічі менше. Скільки кілограмів огірків купили? Пригадаємо, що означає удвічі менше. Удвічі менше – це поділити на 2. Отож, скільки огірків купили? Якщо помідорів 4, а огірків у 2 рази менше або удвічі менше, то це буде 2 кілограми огірків купили.
Розв'яжемо задачу 95, користавшись коротким записом. В овочевій корзині лежить 5 буряків, 8 морквин, а цибулин у 2 рази менше, ніж морквин. Скільки всього овочів лежить у корзині? Давайте розглянемо за коротким записом. Що означає задача 5? Так, це були буряки. А скільки моркви? 8. Що сказано за цибулю? А цибулі у 2 рази менше, ніж моркви. Про що запитується в задачі? Скільки всього овочів лежить у корзині? Чи можемо про це дізнатися відразу першою дією? Ні, тому що невідомо, скільки цибулі, а її у 2 рази менше, ніж моркви. Отож, спочатку дізнаємось, скільки цибулі. Ми 8 поділимо на 2, і це буде 4 цибулини. От тепер можемо відповісти на питання задачі? Так, у нас буряків 5, моркви 8, а цибулі тепер 4. Отож натисни відео на паузу і дізнайся, скільки всього. Так, всього ми дізнаємося дією додавання. І у нас отримається, що у корзині лежить 17 овочів. Попрацюємо над задачами 96, де нам потрібно визначити, які задачі розв'язуються відніманням, а які діленням, та розв'яжемо задачі на ділення. Задача 1. Микита зібрав у парку 15 каштанів, а Настя на 3 менше. Скільки каштанів зібрала Настя? Щоб дізнатися, скільки каштанів зібрала Настя, якщо на 3 менше, то ми цю задачу розв'яжемо. Так, дією віднімання. Адже зауважте, що вона зібрала на 3 менше. Тому ця задача розв'язується дією віднімання. Ознайомимось з наступною задачею. Маса сома 15 кілограмів, а щуки у 3 рази менше. Яка маса щуки? Зауважте, маса щуки у 3 рази менше. То ми цю задачу розв'яжемо дією ділення. Давайте дізнаємось, яка ж маса щуки. Ми 15 поділимо на 3, і у нас маса щуки буде 5 кілограмів.
Наступна задача. Стрічку завдовжки 15 метрів розрізали на 3 рівні частини. Яка довжина однієї такої частини? Щоб дізнатися довжину однієї або кожної, ми такі задачі розв'язуємо дією ділення. Давайте дізнаємось, яка ж довжина однієї частини. Ми 15 метрів ділимо на 3 частини, і 5 метрів буде довжина однієї частини. Наступна задача. Визначимо дію віднімання чи діленням. Від мотка мотузки, довжина якої становила 15 метрів, відрізали шматок завдовжки 3 метри. Скільки метрів мотузки залишилося в мотку? Щоб дізнатися, скільки залишилося, якщо було 15 метрів та відрізали 3 метри, а залишилося, ми дізнаємося дією віднімання. І остання задача. 15 літрів молока розлили у 3-літрові банки. Скільки банок знадобилося? Щоб дізнатися кількість банок, то ми цю задачу розв'яжемо дією ділення. Давайте дізнаємось, скільки ж банок. Ми 15 літрів розділємо кожну по 3 літри, і в нас отримається 5 банок. Молодці! А зараз, діти, прийшов час для відпочинку. Виконайте руханку.
Попрацюємо тепер над геометричним матеріалом і виконаємо письмово завдання 97. У вас в підручнику накреслений відрізок CD. Потрібно накреслити відрізок АБ удвічі коротший, ніж відрізок CD. Натисни відео на паузу і дізнайся довжину відрізка CD. 8 см. Щоб накреслити відрізок АБ удвічі коротший, спочатку дізнаємось довжину. А удвічі коротший нам потрібно, ти вже знаєш, поділити 8 сантиметрів на 2 і довжина відрізка CD 4 см. Натисни відео на паузу і накресли цей відрізок. Щоб виконати наступне завдання, давайте ми з вами пригадаємо, що таке кут. Кут – це фігура, що утворюється двома променями, які мають спільний початок. Кути можуть бути гострі, тупі і прямі. Виконаємо наступне завдання. Поясни, як побудувати в зошиті прямий кут, скориставшись клітинками. Достатньо провести дві лінії, одну зверху вниз, а другу внизу. І в нас отримається прямий кут. А також у нас є косинець – це інструмент для побудови прямих кутів. А також лінійка має за формою прямокутника. Ось тепер давайте ми з вами побудуємо прямокутник, довжина якого дорівнює 6 см, а ширина утричі менше. Запиши завдання 98. Але щоб накреслити прямокутник, спочатку дізнаємося ширину. Якщо довжина 6 см, а ширина утричі менше, нам потрібно 6 поділити на 3. І це буде 2 см. Тепер натисни відео на паузу, візьми лінійку олівець і побудуємо прямокутник. Пригадай, прямокутник – це чотирикутник, у якого всі кути прямі, тобто рівно по лініям клітинок. І домашнє завдання. Вам потрібно виконати вирази 100, зауваж перший вираз з іменованими числами. І задача.
Де Максим купив лінійку за 12 гривень та олівець, який коштує утричі менше. А утричі – це у 3 рази менше. Питання задачі: яка вартість цієї покупки? Тобто ця задача розв'язується двома діями. Успіхів тобі! На цьому ми урок свій завершуємо. Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. Червоний, зелений чи жовтий. Дякую вам за увагу. На все добре вам, діти!